Взагалі Марганецька громада одна із пріоритетних громад для нашого фонду. Ми їм допомагаємо.
А чому?
Після підриву Каховки, в них там є села прямо на березі, там берегова лінія називається, там Добра Надія, Ільїнка. І там залишились переважно люди похилого віку, тому що там огороди, свині, кози.
Це ж не покинеш, так.
Так, це не покинеш. І вони розуміють, що нема куди їхати. І вони там залишались. Не було ні води, ні світла, магазин не працював, виїхати в Марганець було достатньо, там хоча їхати декілька кілометрів, але небезпечно.
Небезпечно, да.
І ось ми туди їздили і знайшли там родину, дитячий будинок сімейного типу, де 17 дітей. В них будинок був прильот, трішки була понівечена криша. Потім вони виїхали в Верходніпровськ, ми туди до них їздили.